Російська армія завдає ударів по власному ж місту. Потерпають мешканці Суджі. Населений пункт розбивають бомбами та ракетами, аналогічно, як це робили із українськими Бахмутом та Авдіївкою. Таким чином, московити намагаються вигнати українських військових із Суджі, а на цивільних росіян їм байдуже. ЗееСУ продовжують винищувати північнокорейських найманців, які воюють на боці росіян. На Курщині бійці восьмого полку сил спецоперацій ліквідували понад десяток КНДРівців. П'ятьох задвохсотили у стрілецькому бою, ще вісьмох знищили за допомогою безпілотників. Серед особистих речей корейців знайшли китайсько-російську радіостанцію, детектор дронів, посвідчення, яке відрізняється від звичайного військового квитка, та документ про вступ до партії. КНДР постачає рашистам не лише живу силу та ракети. Московити хизуються і північно-корейською самохідною артилерійською системою «Коксан». Її замаскували на російській позиції. Росіяни атакували прикордонне місто Семенівку на Чернігівщині. Унаслідок артобстрілу постраждали троє людей. Двох ушпиталили. Знищено декілька будинків та пошкоджено одне із підприємств. Затримали еф ес бешних агентів, які шпигували за відомими волонтерами та посадовцями міжнародних організацій в Україні. Зловмисники вистежували потрібних їм осіб із дахів за допомогою біноклів. Окрім цього, фігуранти також коригували ракетні удари по українських оборонних заводах та енергооб'єктах. Затриманим загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Врожайний день для українських військових в районі міста Лиман. Бійці шістдесят третьої бригади поцілили в транспортний засіб, де перебували рашистські прихвостні. Також наші хлопці підірвали і триколорний танк. Ризикуючи власним життям, рятують інших. Вибухотехніки розміновують після російських обстрілів не лише сушу, а й водойми. До прикладу, на Київщині неподалік Обухівського району водолази-сапери вилучили уламки російського безпілотника, які були всього за п'ять метрів від берегової лінії. На виплату однієї тисячі гривень за програмою «Зимова є підтримка» уже подали понад одинадцять мільйонів заявок. Щомісяця тисячу гривень обіцяють доплачувати і вчителям. З вересня ж ця сума має зрости до двох тисяч. У межах зимової підтримки діє й ініціатива «Є книга». Уже отримали понад п'ятдесят шість тисяч заявок від тих, кому торік виповнилося вісімнадцять.
Рік до загального фонду державного бюджету інвестовано в цьому напрямку не менше вже сто індустріальних парків.
Від січня розпочне працювати ще одна програма – це субсидія на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб.